Вітаю вас, дітки! Сьогоднішнє наше заняття з мовлення називається «Літечко радісно вітаємо». Прошу вас розгадати загадку. В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить, спека, дозріває жито. Яка пора? Так, це літо. Як ласкаво можна назвати літо? Літечко. А яка пора року літо? Найтепліша. А як ви думаєте, чому? Влітку дуже спекотно. А зима яка пора? Найхолодніша, тому що взимку дуже морозно. Пропоную пограти у гру «Який, яка, яке». Ось, наприклад, літечко яке? Тепле, веселе. Сонечко яке? Ви продовжуєте. Ясне, яскраве, тепле і ласкаве. Дощик який? Літній, теплий. Дні які? Сонячні, довгі. Вода у річці яка? Тепла, дуже гарно. А зараз пропоную пригадати, що буває влітку. Я розпочинаю речення, а ви закінчуєте. Ось, наприклад, улітку сонечко світить, гріє, посміхається. Улітку пташки в'ють гнізда, ще виводять пташенят. Улітку квіти ростуть, квітнуть, пахнуть, розцвітають. Улітку бджілки збирають медок з квіточок. Улітку достигають гриби та ягоди у лісі. Улітку діти купаються, загоряють, ловлять рибу. Добре.
Улітку дорослим і дітям дуже подобається відпочивати біля водоймищ. Але треба бути обережними. Без дорослих у воду не заходити, щоб не трапилося біди. А ще купатися можна тільки у дозволених місцях. Дітки, а давайте згадаємо про тих риб, які живуть у ставках, у річках нашої країни. Тіло рибки укрите лускою. З яких же ж частин складається тіло риби? Голова, тулуб, хвіст. Рибки живуть у морських і прісноводних середовищах. А чим же живляться риби? Вони живляться водоростями, водними квітковими рослинами і приносять дуже велику користь людям. Риба – це дуже цінний продукт харчування, це джерело вітамінів. І дуже часто їх використовують навіть у медицині. Але є істоти, які наполовину ховаються у воді. Це земноводні. Пам'ятаєте, чому їх так називають? Так, тому що вони живуть і у воді, і на землі. А жити у воді й на землі не дуже легко. За допомогою чого ж дихають риби? Так, зябри їм допомагають. А за допомогою чого дихають наземні тварини? Легені стають у пригоді. Так. Земноводним тваринам довелося пристосовуватись. На суші земноводні дихають легенями, а у воді за допомогою шкіри. Тому шкіра у них м'яка і ніжна. А ще є рептилії, істоти, які відрізняються від земноводних тим, що їхнє тіло захищено від висихання. У них дуже щільна та груба шкіра, іноді навіть вкрита лускою.
А зараз пропоную пограти у гру «Скажи навпаки». Пам'ятаєте? Слова з протилежним значенням називаються антоніми. Молодці! І так починаємо. Зима, протилежне значення літо. День, ніч. Сонце, місяць. Холод, тепло. Дощ, сніг. Молодці, ви дуже гарно впорались. Для вас гра «Яка пора?» Пропоную вам назвати слова ознаки, що характеризують літню пору. Ось, наприклад, на дворі літо, яка пора? Літня. Тепер ви. Зараз ранок, яка зараз пора? Ранкова. Сьогодні йде дощ, який сьогодні день? Дощовий. Сьогодні дме вітер. Яка сьогодні погода? Вітряна. Сьогодні гроза. Який сьогодні день? Грозовий. Молодці! Дуже гарно. Дітки, а що ж відбувається лише влітку? Я підготувала для вас запитання і прошу дати відповідь та пояснити її. Ось, наприклад, чи можна влітку в лісі назбирати пролісків? Ні, тому що проліски квітнуть навесні, а не влітку. Тепер прошу вас. Чи можна влітку побачити, що йде сніжок? Ні. Тому що сніжок іде взимку, коли на вулиці холодно. Далі. Чи можна влітку нарвати ягід у садочку? Так, можна. Улітку достигають багато ягід. Чи можна влітку почути грім?
Так. Улітку йдуть грозові дощі. Ну ви розумнички, гарно впоралися. Літо – це улюблена пора усіх діточок. А за що ще ми полюбляємо літечко? А зараз відповіді ми почуємо у віршиках, які нам дітки приготували.
Сонечко сяє, вітер віє, з поля на долину, а долиною хрест хибою, зелену калину. На дон... как?
На кал.
Долині одиночка. Літечко гойдає, а десь тише соловейко, не питай і не знай.
Літня спека, грози, грім, літо ти прекрасне всім, скільки в тебе є скарбів, в лісі ягід та грибів, у садках смачна малина, агрус, яблука, ожина, фрукти, зелень соковита, це смачні дарунки літа. Ген тече срібляста річка, ой, де пожні водичка. Можна влітку засмагати, можна плавати, пірнати.
Гадаю, дітки, вам сподобалося наше літнє заняття. Ми згадали багато цікавого і корисного про літню пору. Ми радісно літечко вітаємо і полюбляємо. За гарні і сонячні дні та теплі ночі, за можливість купатися у теплій водичці та засмагати, за смачні ягоди та фрукти, що дарують нам здоров'я, за пташок та звірів, які живуть у ріднім краї і разом з нами радіють сонечку, за красу літніх квітів, що чарують і надихають нас на добро, за зелені ліси і їх безцінні дарунки, за чаруючий спів пташок, які разом з нами радіють літечку. Дякуємо теплій порі за всі літні скарби. Бажаю, любі дітки, щоб ви здорові і щасливі були, щоб поважали людей та природу берегли.